Передача на Михайла Мудрика.
La prova ad andare
Мудрик, перед ним три суперники. Мудрик на швидкості.
numero 10 entra in area di rigore,
Мудрик оббігає суперника. Мудрик уже в штрафному. Мудрик!
fuori
Не вистачає йому часу для підготовки до сезону.
modo chiuso oggi
Михайло Мудрик.
primera amichevole
Він на м'ячі. Мудрик в центральну зону, але зупиняє його Манчіні. Удар з дальньої відстані. Руй Патрісіу контролює перший удар.
di non difficile per Patricio.
А зараз Вінья вже повернувся на свою позицію.
Prende il limite per Zaniolo verso Dybala, apre Pellegrini in area, Pellegrini!
Лоренцо Пеллегріні. Дзаньоло, Дібала віддає на Пеллегріні. Пеллегріні в штрафному, удар! І Пеллегріні забиває. Це просто прекрасно те, що зараз зробила Рома.
Un'azione magnifica della Roma.
Поки що Рома дуже далека від Ліги Чемпіонів.
Appoggio per Sudakov, che è un buon tiro, prova ma basta, non di molto.
Судаков. Судаков удар з дальньої відстані. Непогано, Георгій. Серйозний виклик, насправді, для Шахтаря в сьогоднішньому матчі зіграти.
Quindi ancora Mattias Vigna dietro per Pellegrini, allontana indietro da Kumbulla, Mancini,
Подивитися себе на фоні Роми, яка дуже серйозно підсилилася у міжсезоння. Зекі Челік, один з новачків цієї команди.
a destra Celik, in avanti verso Dybala, il fisico se ne va, taglio profondo per Zaniolo, che entra in area, va Niccolò Trubin respinge il pallone, anche qui aveva rimbalzato male il pallone, soprattutto di questa l'azione del gol del vantaggio della Roma 1-0, che ha visto passare la palla tra i piedi Dybala dell'area di rigore
Дібала, є простір для Дзаньоло. Дзаньоло, Дзаньоло в штрафному, удар! Анатолій Трубін реагує. Анатолій Трубін. Сергій Кривцов сьогодні дуже важливим є футболістом, який в ситуації один в один з Абрахаму постійно протистоїть, що робити дуже і дуже непросто. І Дібала. Дібала в штрафному розвертається, але там скупчення футболістів Шахтаря, пройти римлянам дуже важко, хоча хто його знає?
Dybala al tacco, si libera il tiro di Paolo, respinto ancora ora Vigna punta il vertice dell'area di rigore, appoggio su Spinazzola, attacca molto a sinistra Roma, ancora Vigna in area di rigore, Vigna verso Zaniolo,
Дібала! Трубін! Вінья. Знаходить він Спінаццолу. Вінья в штрафному розвертається. Дзаньоло, Дзаньоло, удар, Кривцов його блокує. Ще раз Матіч відправляє Абрахам повз ворота.
e il tiro di Matic deviato praticamente Spinazzola, Spinazzola la rivuole Dybala, palla profonda dall'altra parte dove c'è Zaniolo, mette giù col petto, Dybala, si centra Zaniolo, quasi Zaniolo, palo!
Дуже і дуже небезпечно. Леонардо дивиться вперед. Кілька опцій у нього. Передача на Дзаньоло. Є Дібала поруч. Дзаньоло розвертається. Мудрик перед ним. Дзаньоло, удар! Відстані, стійка.
E poi Spinazzola in area di rigore, ancora Spinazzola indietro, ancora Zaniolo, vediamo se ci riprova, cresce a terra Maurizio.
Прекрасно. Спінаццола, Спінаццола в штрафному. Три суперника перед ним. Ще раз Дзаньоло. Дубль два. Падіння, і це небезпечний штрафний.
Per la Roma.
Він дуже щасливий в новому місці.
Va Dybala, Trubin
Удар! Трубін тягне удар Пауло Дібали. Насправді в це міжсезоння сильніше за Аякс.
Roma,
Ми це вже бачимо.
la palla in area di rigore, Matic Trubin a rinviare Celik che la mette giù verso Pellegrini, su di lui Mudryk
Подача. Джурасик. Грав Трубін, виходить кулаками, вибиває. Так, Аякс команда Ліги Чемпіонів, але те, як підсилилася Рома зараз.
va a prendere il numero 10 sbagliato, però serve in area di rigore, Zaniolo, la lascia a Mancini e c'è il 2-0 per la Roma, il gol di Gianluca Mancini, sta a destra, 3 dentro per Pellegrini, capita da Mattienko, palla riconquistata però dal numero 8 della Roma, avanza, quasi dipinge, poi il tiro cross in mezzo, Spinazzola!
Помилка Мудрика, віддає він м'яч штрафний. Удар! 2-0! Ми пропускаємо. І хто забиває? Джанлука Манчіні? Неманья Матіч. Матіч шукав Пеллегріні, Матвієнко на перехопленні. Знову ж таки Матіч повертає собі м'яч. Просто найкраще ось по повернення. Матіч, Матіч низом! І що це? 3-0.
Deviazione,
Спінаццола, але там Крістанте. Дзаньоло, Абрахам.
Несеться вперед. Ібаньєс. Передача на Дзаньоло. П'ятов виходить, і це 4-0. Конопля. Лутовицький, Бондаренко. А ось тут вже зачинено. Тут багато гравців Роми. Топалов. Корнієнко себе пропонує на фланзі. Корнієнко проривається, але чомусь широкого загалу ми вперше дізнались про Едуарда Козіка, який на найвищому рівні вийшов і проявив себе. Бондаренко пробиває. Дуже перспективно це все виглядає. Сікан є поруч. Сікан приймає м'яч. Перед ним Смолінг. Що зробить Даніло Сікан? Сікан. Трошки затягує атаку. Топалов. Удар. Ближня стійка. Можливо, зарано робити висновки. Дібала теж хороший матч показує. Абрахам. Абрахам Карсдорп під удар. Пеллегріні! Андрій П'ятов. <laughs> Як падає Абрахам. Заплановано два ігрових дні. Йовічевич хоче в один матч зробити по два поєдинки. Ель-Шараві. В штрафному удар! І це 5-0. Даніеле Довері дає свисток про завершення цього матчу. Шахтар поступається на Стадіо Олімпіко 0-5. Звучить це, знову ж таки, нагадаю, що боляче, але так, як є.